Привіт, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи, і з вами черговий випуск ретро-ігрового журналу «РІЖ». Цей випуск буде трошки коротше, ніж попередній, але я в цьому випуску хочу згадати одразу три гри. Три гри на наші улюблені восьмибіточки. Сьогодні будуть три гри на консоль ен і ес і Famicom, але ми їх знали більше по клонам Famicom, таким як Dendy, B T, Lifa, Сюбор і так далі. Е, ігри, про які я сьогодні хочу згадати, це ігри жанру бітемап, але дуже ранні бітемап. Ну, бітемап, який ем, брали свій початок ще з вісімдесятих років, ну хоча одна з частин буде на початку дев'яностих зроблена, але в цілому це буде три гри, саме можна сказати, ранніх бітемапа на наші улюблені консолі. Перша гра з подбірочки ранніх ігр на консолі ен і ес і Famicom або на наші улюблені Сюбор, Денді та Ліфа і так далі, це гра Spartan X. Ця гра була випущена ще у тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертому році. Випущена вона була для аркадних автоматів, а також перекочувала на домашню консоль. Випустила цю гру Data East, і це жанр бітемап. Бітемап тоді тільки зароджувався. Це не ті бітемапи, до яких ми звикли в плані там Double Dragon або навіть Renegade, Street of Rage, Final Fight і таке інше. Це бітемапи ще перші, класичні, де головний герой, персонаж, який просто біжить вперед і вбиває всіх ворогів з одного удару, а ворогів на нього біжить досить багато. Я робив навіть шортс на лайв-канал по другій частині цієї гри, але зараз більш е, така подробний опис цієї гри, і е, сподіваюсь, вам буде цікаво. Я цю гру згадав і побачив вперше саме на картриджу багатоігровці. Я не пам'ятаю, скільки ігр було на картриджу. Це не був такий великий картридж типу п'ять тисяч або дев'ять тисяч або дев'ять мільйонів ігр. Там було або тридцять шість ігр в одної, або двадцять чотири, знаєте, отакі картриджі. Там була збірочка саме з ранніх ігр. І ця гра тоді називалася Master Kung Fu. Це, здається, японська назва, назва гри Spartan X, і у нас вона саме так і називалась. І я до цієї гри звик саме, е, саме по цій назві. Ну, сюжет доволі банальний в цій грі. Тут головний герой — це майстер бойових естез-, бойових мистецтв, той самий майстер кунг-фу. Він рятує свою дівчину, яку вкрали бандити, і його завдання пройти по різних етажах будинку і знайти свою дівчину і її врятувати. На його, на етажах його будуть чекати різні супротивники. Це будуть різні е, каратисти в кімоно, е, які будуть вбиватися одним ударом, але вони будуть бігти з різних сторін і будуть бігти е, не по одному, а по двоє, по троє, по четверо і так далі. Будуть зустрічатися більш круті майстри, які стріляють, кидають по вам ножі. Вони можуть кидати ножі по го-, ну, вгорі, по, по горі, і вам треба буде присісти, щоб цей нож вас не влучив. А також можуть кидати понизу, і вам треба буде стрибнути, щоб також ваш, е, ну, цей нож вас не влучив. Такі е, персонажі, вони вже більш сильні, їх треба буде вдарити два рази, щоб його перемогти. І будуть зустрічатися на кожному із цих етажів е, в цьому будинку, будуть зустрічатися боси. І у босів буде стрічка навіть життя, яка постійно ви її бачите по ходу гри, тому що вона буде на ігровій панелі нижче вашого здоров'я і буде називатися enemy, ворог, ну, то есть, то есть життя вашого ворога. В якій кімнаті також буде показано, верніше, на якому поверху ви знаходитесь, також буде показано на е, самій панелі, там будуть такі квадратики, які буде мігати, на тому поверсі ви зараз і знаходитесь. Вбивши головного, ну, із таких босів, да, ви зможете пройти в наступний е, поверх, там буде е, сходи, і по ним ви підійметеся. Потім вас будуть зустрічати ще гірші там супротивники, де треба буде, ну, може, можливо і неможливо їх вдарити, треба буде перестрибувати, це якісь змії, які будуть, або дракони, які будуть по вам е, дихати вогнем. І це треба буде все е, якось регулювати і намагатися пройти, де перестрибнути, де дуже швидко пробігти і таке інше. В цілому гра дуже простенька графічно, тому що, ну, вісімдесят четвертий рік, що там казати, гра зроблена для перших аркадних автоматів, ще не навчилися працювати з графікою на консолях ен і ес і Famicom, ще не навчилися е, повністю використовувати залізо цих консолей, і тому іграшки, перші іграшки взагалі були простенькі на цю консоль, завдяки тому, що багато було портів саме з аркадних автоматів, і консоль набрала, набирала свою популярність ще в ті далекі роки. Ну і ця гра також не виключення. Але е, ігра доволі складна, тому що все-таки на аркадні автомати робили ігри нелегкі, щоб люди побільше кидали монетки. Гра доволі складна і дуже потребує вашого тренування, вашої уваги, тому що супротивники вибігають дуже швидко, їх дуже багато і дуже постійно треба правильно реагувати на ваших джойстиках. Ваш персонаж може бити руками і ногами, і одна кнопка у вас відповідає за удари руками, інша кнопка відповідає за удари ногами. Але ви також можете підстрибнути і вдарити в стрибки ногою, і також можете присісти і бити підсічку е, е, ударом з присядки також ногою. Це, ну, дає таке різноманіття ударів для персонажів. Звісно, ударів не так багато, як в більш е, там вже е, пізніх бітемапах, але в цілому для вісімдесят четвертого року це був доволі непоганий набір ударів. Навіть в перших файтингах то тих років було не більше ударів, ніж в цьому бітемапу. Ну і в цілому, коли ви все-таки пройдете всіх босів, пройдете всі ці перипетії, які вам будуть зустрічатися на, на всіх рівнях цього будинку, ви побачите свою дівчину, і вона буде вам нагородою, ви її врятуєте і побачите красиву, милу заставочку, де головні герої обіймаються, там летять сердечки, кохання і таке інше. В цілому таке дуже часто було в іграх тих часів.
Ну і звісно, якщо я розказував про першу частину Spartan X, то розкажу і про другу спар-, частину Spartan X два. Це гра, про яку я робив шортс. Вона була розроблена, ну, розроблялася вона ще наприкінці вісімдесятих, але вийшла вона вже у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році. Це гра, це пряме продовження пригод Кейдзі Томаса, головного героя першої частини. Тільки якщо в першій частині Кейзі Томас рятував свою дівчину, і якщо брати японську версію Кунг-фу Мастер, то вона взагалі брала за основу сюжет фільму з Джекі Чаном «Закусочна на колесах», але тут в цій грі вже в другій частині сюжет більш розповсюджений. По-перше, між рівнями ми бачимо е, коміксові вставочки у вигляді роликів, картинок, де ми, нам розповідають сюжет про головного героя. І, по-друге, в цій грі ми не будемо ходити по одному будинку і по поверхах, а будемо ходити по цілому місту і будемо їздити на метро, і по дахах самих вагонів стрибати, і застрибувати у вагони всередину. Будемо ходити по місту, по заводу, будемо ходити у шахтах, летіти на літаку. І всюди треба буде битися, тому, битися, тому що це все-таки жанр бітемап, це продовження крутого бітемапу, хоча геймплейно гра залишилась такою самою, як і перша частина. У нас той же набір ударів, як і в першій частині, персонаж б'є рукою, ногою, може бити в стрибку ногою і бити підсічку. В принципі, той самий набір. І так само купа ворогів вибігають з різних сторін і вмирають від одного удару. І так само наприкінці кожного рівня є бос, у якого є також стрічка здоров'я, і його треба перемогти. У вашого персонажа стрічка здоров'я поповнюється ще завдяки інколи пляшечкам, які випадають з деяких супротивників. А також вона поповнюється по проходженню рівня, але поповнюється не повністю, а там віднімаються очки, які ви набрали, і завдяки цьому вона може поповнитися або до кінця, або там до середини, ну, скільки ви витратили, скільки очок ви набрали. Як я вже і сказав, між рівнями ми можемо дивитися сюжет. Сюжет такий, ну, стандартний бойовиків фільмів тих часів, де наш головний герой б'ється проти різних злочинців, проти бандитських угруповань і просто, можна сказати, зачищає від них місто. Як я вже і сказав, гра більш різноманітна. Локації грі, арени для боїв набагато різноманітніше. До графіки також можна сказати, що графічна гра виглядає набагато крутіше, ніж перша частина. Ну, я в шорті сказав, що це кінець вісімдесятих, але насправді гра вже була повністю випущена в дев'яносто першому році, а дев'яносто перший рік це вже коли більш-менш на Денді вже навчилися робити, вірніше, на НЕС і Famicom непогану графіку, і в цій грі вона повністю е, себе, ну, сп-, справджує, і дійсно вона тут дуже непогана, красива. Мені подобається, що тут є елементи, наприклад, ті самі, що ми начебто проходимо рівень спочатку, е, по дахах, е, метро, да, потім зістрибуємо в вагон, б'ємося в вагоні і так далі з літаком. Спочатку на літаку згори, потім ми зістрибуємо в сам, е, літак, великий літак, і б'ємося в самому літаку, і в шахтах і так далі. Приємно, що, незважаючи на, в принципі, якщо порівнювати з першою частиною, одноманітний геймплей, і тут би він здавався, і в другій частині таким же одноманітним, але насправді завдяки тому, що рівні тут різні, і, наприклад, в шахтах треба бути обережним, тому що ви будете їхати на такій рухаючій платформі, з якої ви можете впасти і витратити все життя. В інших рівнях такого немає, ви просто е, біжите і б'єтеся, але от такий рівень доданий. Також на вас навіть можуть, е, е, спускатися зверху якісь преса з колючками, які також треба обережно пройти. Ну і взагалі, е, з цієї платформи вас можуть зіштовхнути товпи ворогів, які на вас нападають. Самі боси в грі не дуже важкі. Е, по ходу гри ви, е, вчитеся з ними битися, в принципі, і як із-за того, що рівні не самі не, не дуже великі самі по собі протя-, протягом своїм, і боси, в принципі, не важкі, то гра проходиться, ну, доволі швидко. Але є моменти, коли ви ще не знаєте, проти якого боса як битися, то можете втратити життя. І із-за того, що ви втратили життя, ви, скоріш за все, почнете, ну, не скоріш за все, а почнете рівень спочатку. Але, як я сказав, рівні коротенькі, тому ви той рівень швиденько проскочите і зможете все-таки перемогти боса наступної спроби. А спроб дається доволі багато. Спочатку дається тільки два життя і нульове, три життя, але за вбитих ворогів дуже швидко вам нараховуються нові життя. І це дуже приємно, тому що їх як і втратити можна швидко, так і заробити швидко, і тому в гру можна, е, значить, все-таки намагатися проходити. І також є продовження, але вони також, здається, закінчуються в цій грі. Музичний супровід, ну, в принципі, що в першій, що в другій частині вони схожі. Музика є, вона не супер запам'ятовуюча, як на якихось більш крутих, е, іграх типу там Робокопа або Кастелванії, але вона в цілому є. І дуже шкода, що ця гра мені не попадалася в дитинстві, а в другу частину я вже пограв в дорослому віці, хоча першу грав в дитинстві, але було би приємно. Е, Друга частина дуже виросла, якщо порівнювати її з першою, ну і звісно вона вийшла аж через сім років після першої частини. Гра Ренегат була випущена у тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році, хоча я вперше в цю гру пограв не на консолі Dendy, Leaf, там Super, а на комп'ютері зет ікс Spectrum. Але насправді ця гра вийшла і на консолі ен і ес і Famicom, І це гра жанру бітемап, і можна сказати, що цей бітемап – це основоположник жанру бітемапів. І вона, і ще Double Dragon – це перші ігри бітемапи, які, ну, стали початком тих бітемапів, які ми знаємо. Із них вийшли такі ігри, як той же Street of Rage, Final Fight, Punisher і так далі. Всі ті класичні бітемапи, які потім виходили як на домашні шістнадцятибітні консолі, так і на аркадні автомати. Хтось буде спорити, що першим був Double Dragon, хтось буде казати Ренегат, але для мене ці, ну, дві гри, можна сказати, стали основоположниками. Як я вже і сказав, я грав в Ренегата на зет ікс Spectrum, і, звісно, на консолі ен і ес і Famicom графіка красивіша. Цікаво те, що на консоль ен і ес вийшла гра Ренегат, там вона трошки відрізняється герої в європейсько-американську версію, а от, але, але в принципі схожі. А от на консоль Famicom вийшла японська версія цієї гри, яка називається Некетсу. Тут також пригоди того самого Нікетсу, яко, якого ми знаємо по іншим бітемапам. І можна сказати, що Ренегат і Нікетсу – це, в принципі, початок таких бітемапів. Так ось, так як я пограв вперше Ренегата все-таки у вигляді Ренегата, тому і вирішив я сьогодні показувати саме європейську або американську версію, саме версію Ренегата. Гра — це жанр бітемапу. Бітемап вже не такий, як ми бачили до цього ігри. Тут вже персонаж може не тільки рухати взад і вперед, а може, в принципі, рухатись по арені і битися, може просуватися. Цікаво те, що в грі Ренегат в першій частині саме немає скролінгу і автопрокрутки рівнів, тому що всі бої проходять на одній локації, на одній арені. Спочатку ви б'єтеся на вулиці з купою бандитів, яких ви могли, повинні перемогти. Це, мабуть, перед станцією метро, і вам треба цих бандитів або всіх перебити за відведений час, або повикидати їх з тої, ну, з того, з того помосту, на якому ви з ними б'єтеся. Якщо ви викинете його, то герой одразу, ну, верніше, бандит одразу загине. Ну і вам самому також не можна, щоб вас скидували з цього парапету, бо ви також втратите життя. Спочатку гри дається три життя, і три життя – це сердечки. Окрім цих сердечок, в грі дається ще стрічка здоров'я у вигляді таких рисочок, ну, стрічки із рисочок. І, в принципі, коли е, вороги вас б'ють, то ці рисочки у вас вибувають. Якщо ви втратите життя, ви почнете цей рівень, цю кімнату, цей, ну, цю арену битися з самого початку. І вам знову треба буде перебити всіх бійців, щоб перейти в іншу арену. Дуже е, незручно, що тут є час, тому не можна відбігатись від цих супротивників, постійно треба буде вступати в бій. А так як супротивників на екрані багато, і вбивши одного, з'являється наступний, наступний, поки ви не переб'єте усіх, то, в принципі, втікти від них не так і легко. До речі, на спектрумі взагалі оця перша частина мені була важка із-за того, що супер багато супротивників просто виносили тебе життя і Приходилось починати все спочатку. Коли ви переможете всіх супротивників, відчиняться двері, і ви зможете перейти в наступний рівень. Ну і так далі. В принципі, рівень за рівнем в цій грі так все і проходить. Спочатку ви б'єтеся в метро, ви можете битися на зупинці автомобілів і мотоциклів, ви б'єтеся з босами на такій ж помості десь в метро, ви б'єтеся на вулицях міста, б'єтеся проти дівчат навіть, які тут також виходять проти вас, можуть проти вас битися сумочками, можуть бити вас разними там плітками, хлистами. Також є боси великі, ну мамка така цих дівчат, така велика жіночка, яка вища нашого персонажа, мабуть, на голову, дуже дородна така жіночка, але ну треба й з нею також битися. Окрім того, що ви б'єтеся е, на вулицях, ви заходите в будинок і там також е, переходите кімнати. До речі, там є невеличкий лабіринт, в кімнати треба в правильні двері заходити, щоб ця жін... битва з цією жіночкою у вас не повторювалася і щоб пройти далі. Але в цілому це такий beat 'em up, стандартненький beat 'em up. Приємно те, що е, тут наш персонаж може бити і руками, і ногами, може стрибати в стрибку бити. Також він може перекидувати е, своїх супротивників через себе, може їх добивати, захоплювати, бити колінями, добивати, коли вони лежать на землі. До речі, ця фішка з'явилася саме в Ренегаті, і, здається, в Double Dragon саме добивання не взяли на землі, а тільки взяли захоплення, перекиди, ну таке інше. І в цілому, завдяки цьому арсенал вашого бійця доволі великий. Графіка в грі, як для тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року, доволі непогана, тому що ви тут можете і бачити і місто, і якісь локації, будинки, і там метро, і таке інше. Да, мальовано це не так, як ми звикли там у тих же Double Dragon, але в цілому е, намальовано непогано, як для свого часу. Також в грі динамічна музика, яка додає атмосфери грі, і мені подобається, як вона тут звучить. Е, насправді ще приємно те, що ви тут можете позбивати мотоциклістів стрибком ногою, а також вам дасть гра і самому покататися на мотоциклах, з яких ви будете збивати супротивників. І коли ви їдете на мотоциклі, вам також треба буде постійно бити ногою, щоб зіштовхувати мотоциклістів з дороги. І якщо комусь із мотоцик... мотоциклістів вдасться вас зіштовхнути з дороги, ви також втратите життя. Коли життя закінчиться, здається, тут все-таки є продовження, не як в версіях там Double Dragon, де, де американська версія, тут, здається, два або три продовження є. В цілому дуже цікава гра, і, в принципі, як класика бітемапу пограти в це, мені здається, було би цікаво. Ну а на цьому буду закінчувати цей випуск. Сподіваюсь, вам було цікаво. Мені, наприклад, дуже було цікаво е, пограти в ті ігри, записуючи геймплей для відео, і згадати трошечки дитинства. Якщо вам сподобався ролик, буду вдячний, якщо ви поставите палець догори, якщо залишите якийсь коментар, можливо, спогад про свої ігри з дитинства, можливо, про ті ігри, які ви побачили в цьому ролику. Ну і також буду дуже вдячний, якщо ви підпишетесь на канал, якщо ви зайшли сюди вперше або не підписані, то буде добре, якщо ви це зробите. Ну а на цьому все. Побачимось в наступних роликах. Всім пока!